Так, ну що, друзі, ще один котел від виробника NEUS. Це NEUS Практик, серія New. Дивіться, даний котел є в двох виконаннях. Є з димоходом позаду, це NEUS New, Практик New. Є NEUS Практик з верхнім димоходом. Тому що якщо ви шукаєте з верхнім димоходом, питайте. Дивіться, іде верхні дверцята, там бачимо скрібок лопатка в комплекті. Ідуть теплообмінники. Ось такі дверцята з вермікулітовою плитою. Камера згорання. Форсунок в даному котлі немає, щоб ви розуміли. Але йдуть омиваємі колосники. Дверцята виглядають ось таким чином. Усюди вермікуліт стоїть в кожній дверцятах, в кожних дверцятах. Так, тут у нас решітка для того, щоб продукти згорання не випадали. Та зольний ящик у комплекті з даним котлом. Фурнітура. Якщо не помиляюсь, так, автоматику можна тут лупити, бачите, з правої сторони, турбіночку знизу, або з лівої сторони. Так, ну таким чином виглядає NEUS Практик, серія New. Звичайний NEUS Практик є з димоходом зверху. Дякую за увагу. Па-па.